Сьогодні ми поговоримо про те, як Кремль маніпулював і, на жаль, і надалі буде маніпулювати угодою про так зване тридцятиденне перемир'я на удари по енергетичній інфраструктурі. А головне, чому це відбувалося, чому це буде відбуватися і надалі. двадцять п'ятого березня з'явилася інформація про те, що три сторони – Росія, Україна і США – нібито узгодили перелік об'єктів, по яким не можна наносити удари під час тридцятиденного перемир'я. Це перелік об'єктів енергетичної інфраструктури. Але одночасно з боку Кремля з'явилася інформація про те, що угода стає недійсною, якщо одна із сторін порушить її. Як зрозуміло з такої заяви, Кремль відкриває собі величезні, не те що лазівку, ворота для того, щоб маніпулювати. І це перший момент. Другий момент. Якісь конкретні там списки, переліки узгоджуються тільки через певний час, як нібито досяглися якісь угоди. І третій момент, який відкриває широкі двері для маніпуляцій, це те, що навіть ці списки не мають чітких кордонів і межі трактування можуть бути абсолютно різні у різних сторін. І ми зараз покажемо, як така ситуація вже спровокувала маніпуляції Кремля.